Фан-зона Олімпійських ігор розташована у центрі Львова, у дворику міської ратуші. Вхід до неї по червоній доріжці. З обох боків фото спортсменів, які представлятимуть Львівщину на Олімпійських та Паралімпійських іграх. Вранці в неділю тут вже зібралися вболівальники. На великому екрані транслюють змагання.
Та за всіх вболіваємо, за всю збірну. Хочеться побільше медалей.
Вболіваю взагалі за Україну, щоб Україна прославилася.
А ще відвідувачі можуть спробувати себе у різних видах спорту. Сьогодні, наприклад, у велосипедному спорті або скелелазанні. Сьогодні на Олімпіаді спортсмени із Львівщини не виступають, та вболівальники мають своїх фаворитів цих змагань.
Я вболіваю за Христину Пограничну, вона гімнастка. Чому? Вона, не знаю, мені подобається, як вона виступає.
У фан-зоні за українських спортсменів сьогодні вболіває Марічка Яш, але найбільше чекає 6 серпня, бо тоді змагатиметься її чоловік – каратист Станіслав Горуна.
Ми чекаємо 6 серпня, чекаємо нарешті цих боїв, тому що налаштовані дуже рішуче, і я знаю, що він поїхав туди по золото.
Фан-зона діятиме щодня до 8 серпня від 10 до 17 години.
З понеділка в нас з 14:00 буде працювати японський куточок, де буде можливість повчити японську мову, познайомитись з японською культурою і так само будуть різні майстер-класи по орігамі.
Вхід у фан-зону безкоштовний. Ольга Тимуляк, Роман Гнатишин.